Вітаю, друзі! двадцять перше травня. Вбивство Андрія Портнова. Вбивство в Мадриді, в європейській країні. Привіз дітей до школи, американської школи, яка знаходиться під охороною. Чотири постріли в грудь і контрольний в голову. Вбивство не просто юриста, не просто колишнього заступника голови адміністрації президента Януковича. Вбивство одного, мабуть, з найвпливовіших нині людей в Україні. Ну, принаймні, в десятку найвпливовіших Андрій Портнов точно входить. Говорю вам це, бо і особисто мав можливість спілкуватись і знаю, і багатьох людей. Андрій Портнов неоднозначна особистість. З одного боку, він був ворогом Майдана. З іншого боку, він ходив по проханню Олега Ляшка, я вже тепер можу це сказати, до Януковича і просив звільнити васильківських терористів під час Майдану, тобто в тому числі й мене. Янукович відмовив, бо був категорично проти Захарченко, але така позиція Андрія Портнова мала місце. Андрій Портнов був ворогом революції, ворогом Майдану, опонентом Демпартії С Ш А, на нього були введені санкції, він судився, він доводив, він вимагав, багато видань зараз навіть вибачались перед ним Лівий берег нещодавно і так далі. Але версія про те, що це ледь не глобалісти вбили Андрія Портнова, як на мене, це, е, знаєте так, фантазії і відволікання уваги від реальних можливих замовників цього вбивства. Отже, дві основні версії, які бачу я, які я розумію.
Для того, щоб перейти до них, скажу, що це було не просто вбивство, це була публічна страта, яка мала на меті показати, продемонструвати, що е, а. Стратили, покарали і залякати тих, хто поруч з Портновим. Перша версія – це продовження ментовських воєн, які в Україні йдуть останній місяць. Ні для кого немає сумніву, що вбивство Андрія Портнова – це практично вбили п'ятдесят відсотків Олега Татарова. Саме Андрій Портнов завів в Офіс президента на посади заступників керівника Офісу президента двох людей – Андрія Смірнова і Олега Татарова. Андрій Смірнов зрадив Портнова, Татаров з ним був, спілкувався, є, я думаю, по сьогоднішню хвилину. Повпливати на Татарова, ослабити Татарова, добитись якихось призначень всередині силових структур і так далі, шляхом вбивства Андрія Портнова – це одна з версій, яку особисто я бачу. Інша версія. Дивіться, Андрій Портнов був дуже складною людиною. Він надавав багато різних юридичних послуг, різного гатунку. У них з Татаровим було дуже багато ворогів. В нього і так були вороги в самого, а ще й з Татаровим, який при владі, де є куча ув'язнених різних, в тому числі і ресурсних, і так далі, їх було, їх є досить багато. Чи міг хтось з них, умовно, замовити це вбивство? Міг. Тому версій дві. Внутрішній конфлікт всередині правоохоронної системи і корпоративний. В будь-якому випадку працював професіонал.
Професіонал відпрацював від А до Я. Вирахував, підготував і виконав. Не просто вбивство, ще раз повторю, а публічну страту одного з найвпливовіших людей України. Ще раз повторюю, не дивлячись на те, що Андрій Портнов виїхав з України вдруге після початку повномасштабної російської агресії, він залишався одним з найвпливовіших людей України, ну, як на мене, входив в десятку найвпливовіших людей при нинішній владі. Дехто мені закидав, казав, що е, а можливо це зроблено, щоб ослабити Зеленського, тому що по факту, е, ослабивши Татарова, який є фундаментом диктаторського режиму Володимира Зеленського, ослабляється сам. Можливо, але не думаю. Схиляюсь все ж таки до оцих двох версій. Сподіваюся, що іспанські правоохоронці хоч щось та знайдуть. Хоча час вже втрачено, на момент, коли я записую це відео, від вбивства пройшло ну майже вісім-дев'ять годин. Реальних результатів від іспанських правоохоронців ми не бачимо. Думаю, що з часом ми все ж таки довідаємося, ми все ж таки зрозуміємо, який вектор і яке направлення було у цього вбивства. В тому числі, можливо, по кадрових призначеннях всередині правоохоронної системи України. Однозначно скажу так, вбивство Андрія Портнова серйозно ослабило е, силову вертикаль Зеленського, серйозно ослабило в апаратних іграх Олега Татарова. Е, звичайно, по-різному відносяться до цієї людини різні люди, але вбивство є вбивство. Це є злочин, його треба розслідувати. І е, від себе скажу співчуття родині і близьким, рідним, всім, хто шанував. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, залишимо, зробимо нашу країну великою, мирною, процвітаючою і будемо жити.